Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску інтерв'ю Олександра Усика та анонс наступного бою Ентоні Джошуа. Але розпочнемо з того, що Туркі Аля Шейх опублікував свіжий список карду Усика проти Ф'юрі, де будуть битися. Опетая Брієдіс, Кордіна Какаче, Кабаєл Санчес, Ковальов Сафар, Чемберлен Вахаб, Лапін Пудівітер, Ітаума Мезенцев, Ніка Зейц, Лоу Ахмаді. Ну а далі перейдемо до інтерв'ю українського чемпіона. Розпочав Усик з того, що у нього все добре. Моя підготовка була чудовою. У моєму таборі жодних змін. Мій тренувальний табір продовжується. У моїй команді та в мене все гаразд. Щодо усіх публікацій Ф'юрі про підготовку, то Усик відповів, чи є це підтвердженням того, що Тайсон не зніметься з бою 18 травня. Послухайте, я не дивлюся Інстаграм, Фейсбук, я не бачу відео з Тайсоном Ф'юрі. Я сфокусований зараз тільки на своїх тренуваннях, своїй родині та команді. Я зараз не користуюся Інстаграмом ніколи, тому що я думаю, що це погано для мене. Це марна трата часу. Я читаю книжки, розмовляю зі своєю сім'єю, тому я не знаю, що відбувається. Я читаю дві книжки, перша психологічна «Есенціалізм», а друга від екс-президента України Кучми «Україна, не Росія». Я не думаю про те, чи відбудеться бій, тому що я вважаю, що він буде. Далі Усик розповів про пошук спаринг-партнерів за допомогою свого додатку Ready to Fight, щоб пристосуватися до стилю Ф'юрі. Думаю, що готовність до бою – це майбутнє боксу, і платформа допомагає мені в знаходженні спаринг-партнерів. Потім Усик підтвердив, що підписав угоду з Федерацією боксу Саудівської Аравії та висловився про Тайсона. Ф'юрі буде іншим бійцем в бою зі мною, бо я думаю, що у бою з Нганну він, можливо, гадав, що це хлопець з ММА, бла-бла-бла, я виграю, це легкий бій. Це моя думка, я не знаю. Можливо, це правда, можливо й ні, але він буде іншим зі мною. Також Усик відповів на прогноз колишнього суперника Тоні Белю, який сказав, що Ф'юрі програє у бою з Усиком, незважаючи на різницю в габаритах. Я не знаю, послухайте, для мене це не має значення. Я дуже поважаю Тоні, бо це мій хороший друг. Я зосереджений на своєму таборі, мій фокус лише на підготовці. Я не читаю новини, я сфокусований тільки на 18 травня, тільки Ring Fire. Мій стиль чудовий, це моя думка. Можливо, хтось думає по-іншому, але для мене це не важливо. Що хтось думає погано про мій стиль, мені подобається, мій стиль чудовий. Окрім цього, Усик відповів на питання того, чи зосереджений він на розсіченні Ф'юрі, адже Олександр дуже точний в ударах і міг би використати це для досягнення успіху. Послухайте, моя стратегія – перемагати. Але чи бачить Усик слабкість в розсіченні? Я не знаю. Після цього Усик висловився про Володимира Кличка, та чи отримував він від нього поради. Так, ми говоримо з Володимиром. Він дав мені пораду, але зараз це секрет. Після двох перемог над Ф'юрі Усик висловив бажання битися в Україні на стадіоні Олімпійський. Щодо того, що Усик завжди готується перемагати за очками та не сфокусований на нокауті, то український чемпіон відповів: чи зможу я зробити нокаут? Зможу. Моя задача перемогти, але як це буде, воля Божа.
Про слова Хірна, який сказав, що Ентоні Джошуа кине виклик переможцю за абсолют, а Усик відповів: "Еді Хірн багато говорить". Також Усик відповів на те, що Джошуа передав через Володимира Кличка, щоб той поплескав Усика по плечу та сказав, що після бою з Усиком він піддався емоціям та перепрошує за цю грубість. "Я поважаю Джошуа, це чудова людина, боксер, дворазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу. Це емоції, я поважаю цю людину, без проблем, Ентоні". І як стало відомо зі слів Хірна, Джошуа зачекає переможця бою за вакантний титул IBF між Хрговичем та Дюбуа 1 червня, щоб потім побитися з ним у вересні. До того ж, Ейджей наголосив, що у жовтні йому виповнюється 35 років, тому він зможе продовжувати кар'єру ще близько 2 років, якщо тіло витримає. Далі Усик висловився про Ф'юрі, що його найбільшим активом є те, що він дуже великий, але за інших обставин це не може бути перевагою. Усик буде використовувати все проти нього. Про можливість підніматися в найважчі моменти, як це було в нокдаунах, то Усик наголосив, що Ф'юрі – це чудовий боєць, просто тому, що навіть якщо він падає, підіймається, і це робить його чемпіоном. На прес-конференції з Кличком Ф'юрі був в образі Бетмена, а Усик з Джошуа був в образі Джокера. Чи буде Олександр Джокером для Бетмена Ф'юрі? Ні, це лише шоу. Я не Джокер, Тайсон Ф'юрі – це не Бетмен, це просто шоу. Про ігри розуму та хто в них зараз перемагає, Усик сказав: "Я виграю, я планую більше розумових ігор, це моя чудова гра". Щодо повернення Майка Тайсона проти Джейка Пола 21 липня Усик додав: "Послухайте, це просто шоу. Тайсон дуже велика та відома людина в усьому світі. Джейк Пол – це молодий хлопець, який займається боксом. Але це просто велике шоу. Якщо люди хочуть бачити шоу, добре". Повертаючись до ігри розуму, то Усик відповів на питання того, чи задоволений він прізвиськом Кролик. "Моє прізвисько Кіт". На завершення Олександр сказав, що означатиме для нього перемога 18 травня. "Якщо Бог дасть мені таку честь бути абсолютним чемпіоном вдруге, я помолюся, а потім повернуся додому до своєї родини". А потім відправив послання Ф'юрі: "Нехай твої руки говорять на рингу".
Thank you.
Мішаня, дякую.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!